Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Благословенного всім дня!
Нехай Бог береже вас. Євангелія від Іоанна починається такими словами: «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово». Але часто ми чуємо такі питання: а ви бачили Бога? Це, мабуть, найпопулярніше питання. Так, я бачу його щодня. Бог – він Слово. Слово, воно духовне, і Бог матеріалізував Слово у Христа. Слово стало тілом. Ісус є Словом Божим, тому щодня ми спілкуємось з Богом і бачимо Бога через Його Слово, Біблію. У ній міститься битва і перемога Божого Сина над дияволом.
По-перше, сатана запропонував Христу, як і Єві, змінити щоденне духовне харчування з хліба насущного на матеріальне. Але Ісус відповів, що його життя не залежить від їжі та матеріальних благ, а лише від Слова Божого. По-друге, диявол запропонував Ісусу, як і першим людям, свою релігію: «Стрибни з храму, покажи, що ти Бог». Христос відповів: «Не спокушай Господа Бога свого». І по-третє, сатана запропонував свою політику: «Вклонися мені і дам тобі владу над усім світом». Ісус відповів: «Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». І відступив сатана, а потім Господь переміг його і дав нам ключі Царства Божого, ключі перемоги над сатаною. Амінь.
Амінь.